Булінг у Виноградові. Бійка між трьома ученицями шостої школи закінчилась для однієї з них лікарняним ліжком. Дев'ятикласницю Габріелу відлупцювали молодші на рік Анастасія та Вікторія. У травматологічному відділенні Виноградівської райлікарні дівчина провела шість днів. Габріелу доправили до лікарні чотирнадцятого березня. У неї діагностували струс головного мозку та сильні забої м'яких тканин. Однокласник потерпілої Юрій розповідає, чвари між дівчатами тривають давно. Попередня сварка між школярками також ледь не переросла у бійку. Тоді втрутились вчителі. Цього разу одна з восьмикласниць влучила м'ячем у голову Габріелі, і конфлікт спалахнув з новою силою. Бійка відбулась під час перерви за межами школи на місцевому цвинтарі.
Вони щось там конфліктували і один одного обзивали і все. Ну, типу, побилися потім і ззаді клубу на цвинтарі сталося там потім м, жінка виділа і їх розчинила. Типу.
Бабуся однієї з восьмикласниць каже, про конфлікт знає, проте подробиць та причин онучка не розповіла.
Побилися в школі. Я не знав, що, як, ну чула, ось побилися. Ну, а як, я не знаю. А вона від цього казала щось там, а мені не казала нічого.
Жодна зі сторін конфлікту подію не коментує. Нам вдалося кілька хвилин поспілкуватись з Габріелою в лікарні, але про причини сварки вона говорити відмовилась категорично, як і мама. Учителі та дирекція школи подробиць також поки не розголошують. Відомо, що поліцію про інцидент повідомила саме директорка. Правоохоронці факт конфлікту підтвердили. На коментар ми поки очікуємо. Інцидентом зацікавилась і служба у справах дітей. Уже розпочали перевірку, а батьків викликатимуть на розмову.
Чекаємо, щоб перевести, ну, провести бесіду з ними, і потім будемо далі приймати дії. Якщо буде е, визнано це чи ну, м, сконстатовано, що батьки неналежним чином виконують батьківські обов'язки, тоді будемо притягувати до адмі- до адміністративної відповідальності.
Наразі стан Габріели покращився. Сьогодні її виписують додому на амбулаторне лікування. Якщо провину неповнолітніх доведуть, батькам загрожують штрафи до тисячі семисот гривень або громадські роботи. Катерина Палах, Іван Романець, Sirius News.